Наступна вправа. Знайдіть значення виразу. шістнадцять мінус c в кубі, якщо у нас c дорівнює два. Що це значить? Замість c нам потрібно підставити два. два в кубі – це вісім, а отже шістнадцять мінус вісім буде вісім. Наступна. шістнадцять ікс піднесено до шостої степені, якщо х – це нуль сто двадцять п'ять. Дивіться, нуль сто двадцять п'ять ви завжди можете записати як сто двадцять п'ять тисячних. І все це в нас підноситься до шостої степені. сто двадцять п'ять та тисячу ми можемо скоротити. Це в нас буде одна восьма. Переписуємо. Замість сто двадцять п'ять пишемо один, замість тисячі пишемо вісім, піднесене до шостої степені. шістнадцять поділене на вісім – це буде два, тобто наш, е, наш вираз звівся до два в шостій. А два в шостій – це у нас буде сто двадцять вісім. Номер три. А в кубі, Б в квадраті. Якщо А дорівнює десять, а Б дорівнює нуль один. Замість А пишемо десять в кубі, замість Б пишемо нуль один в квадраті. Дивіться, нуль один – це одна десята. Що я можу зробити? десять я можу розділити як десять в кубі я можу розділити як десять в квадраті помножене на десять. І тоді в мене є два вирази, два множники, десять в квадраті та нуль один в квадраті, які я можу згрупувати. Дивіться, десять помножене на нуль один піднесене до квадрату, це буде одиниця, та залишається десять, тобто результат, який ми отримаємо, це десять. Наступний приклад чотири а в четвертій мінус а. Дивіться, спочатку я винесу спільний множник а за дужечки, так як ми робили з числами. Це в мене буде а, чотири а куб мінус один. А тепер підставлю значення. Замість а підставляю три, тобто це буде три помножене на дужечку чотири на три в кубі мінус один. Це буде три помножене на чотири помножене на двадцять сім мінус один. Рахуємо чотири помножене на двадцять один. Це у нас буде, переписуємо, три помножене на вісімдесят плюс двадцять один, сто, ем, сто двадцять вісім плюс сто вісім мінус один. Це буде три помножене на сто сім. Це буде у нас триста плюс двадцять один, триста двадцять один. Дивіться, завжди сто сім я можу переписати як сто плюс сім, тобто це буде три помножене на сто плюс три помножене на сім, триста двадцять один.
Наступна вправа. Не виконуючи обчислення, потрібно порівняти вир-, е, значення виразів. Мінус п'ять в квадраті. Дивіться, ми підносимо до парного степеня. А отже, результат буде додатнє число п'ять кома вісім в квадраті. п'ять кома вісім в квадраті вже більше за нуль. Наступне. Мінус три кома сім піднесене до кубу. Коли ми підносимо до показника степеня не, непарного числа, це буде від'ємне число, тобто три, мінус три кома сім піднесене до кубу менше за нуль. Мінус дванадцять піднесено до сьомої степені, непарне число, непарний показник степеня, тобто це буде мінус дванадцять в сьомій, а мінус шість піднесено до четвертої – це парний показник степеня, тобто буде шість в четвертій, додатнє число. Тобто шість в четвертій буде завжди більше за від'ємне число мінус дванадцять в сьомій. Мінус вісім піднесено до восьмої степені, це у нас буде від'ємне число, а мінус вісім в ку-, в дужечках піднесене до восьмої, показник степеня парне число, це буде вісім восьмої. Додатнє число завжди більше за від'ємне число, за мінус вісім в восьмій степені. Номер п'ять. Мінус сімнадцять піднесено до шостої степеня. Додатнє число, показник степеня парний, тобто це буде сімнадцять шостій, і сімнадцять шостій дорівнює сімнадцять шостій. Так. Номер шість. Мінус тридцять чотири в п'ятій степені. п'ять – це непарне число, а отже це буде від'ємне, результат буде від'ємний. Мінус тридцять чотири в п'ятій, а мінус тридцять дев'ять в п'ятій. Це також буде від'ємне, але це буде мінус тридцять дев'ять в п'ятій. Мінус тридцять дев'ять в п'ятій степені буде менше, чим мінус тридцять чотири в п'ятій. Воно буде біль-, м, більш негативне, а отже менше. Наступна вправа. Чи є правильною рівність? три в квадраті плюс чотири в квадраті дорівнює сім в квадраті. три в квадраті – це дев'ять, чотири в квадраті – це шістнадцять. А отже, три в чет-, три в квадраті плюс чотири в квадраті буде дорівнювати двадцять п'ять. Так? дев'ять плюс шістнадцять – це в нас буде двадцять п'ять. І двадцять п'ять у нас не дорівнює сім в квадраті, а дорівнює п'ять в квадраті. Отже, ця рівність неправильна. п'ять в квадраті не дорівнює сім в квадраті. Наступне. п'ять в квадраті плюс дванадцять в квадраті дорівнює тринадцять в квадраті. Перевіримо. п'ять в квадраті – це двадцять п'ять, дванадцять в квадраті – це сто сорок чотири. Результат буде сто шістдесят дев'ять. А сто шістдесят дев'ять – це і є тринадцять в квадраті. Отже, рівність є правильною.
Наступний номер три. один в квадраті плюс три в квадраті плюс п'ять в квадраті плюс сім в квадраті та плюс дев'ять в квадраті потрібно перевірити, чи результат, чи сума дорівнює три в квадраті. Обчислимо. один в квадраті один, три в квадраті дев'ять, п'ять в квадраті двадцять п'ять, сім в квадраті – це сорок дев'ять і дев'ять в квадраті – це вісімдесят один. Порахуємо суму. Що, як ми можемо швиденько порахувати? Наприклад, один плюс сорок дев'ять – це в нас буде п'ятдесят, дев'ять плюс вісімдесят один – це в нас буде дев'яносто, плюс двадцять п'ять. п'ятдесят плюс дев'яносто – це в нас буде сто сорок, плюс двадцять п'ять – це у нас буде сто шістдесят п'ять. сто шістдесят п'ять не дорівнює сто шістдесят дев'ять, тому що сто шістдесят дев'ять – це тринадцять в квадраті. А отже, рівність неправильна.